На Прикарпаття прибув предстоятель Української православної церкви Київського патріархату Філарет. Патріарх Київський і всієї Руси України традиційно щороку відвідує Івано-Франківщину напередодні Різдва Івана Предтечі, аби звершити урочисту службу у Манявському скиті.
Буде богослужіння, на яке збираються люди не тільки з Івано-Франківщини, а з усієї України приїжджають для того, щоб помолитися на цьому святому місці і поспілкуватися з духовенством, з народом, молитися разом, укріпляти віру один одного.
Патріарх Філарет молитиметься за мир в Україні та переконує вірян дивитися у майбутнє з оптимізмом і нічого не боятися.
Смерті бояться не треба, бо Христос воскрес і подолав смерть. І, на, і, і нам не просто е, це вірить в це, що так є, а треба цим жити. На превеликий жаль, ми часто не живемо нашою вірою, а живемо нашими земними потребами, земними насолодами. А треба жити вірою. І ось Господь, коли посилає такі е, е, випробування, то посилає для того, щоб е, виявити нашу віру. Віримо ми, е, що Він воскрес і подолав смерть, чи ні? Якщо ми не боїмося смерті, значить ми віримо, що смерть переможена.
У рамках візиту предстоятель Української православної церкви відвідав новозбудований храм архистратига Михаїла у Івано-Франківську, благословив прихожан та закликав об'єднуватися і вірити у перемогу над агресором.